Всім доброго дня, бажаю всім здоров'ячка, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Пишіть коментарі, вибачайте, якщо щось не так сказав, або ще, ну, в принципі, можете хейтити. Давайте поговоримо про тепловізор Т П Н один сорок дев'ять двадцять три Т П В. Тут його номенклатура розписана, як і називається. Його, в принципі, всі, кожен тумблер розписано, що, куди і що включати. Тоді ми більш глибше про нього розкажемо, як він що працює по кожній кнопці. Тумблер включення. От він. Включаємо. Раз. Іде процес загрузки. Є. Він загружається. Наступне. Також є діоптрія. В кожному можна під свій, під свої очі настроїти. Далі. Поспілкуємося по кожному тумблеру. Цей тумблер має два положення. Перше положення зверху переключається. Тобто самий перший, от він. Переключається і в нього горить пушечка. Тобто снарядик. Це є тип снаряду. Щоб переключити тип снаряду, у нас знаходиться другий тумблер. От він. Тобто, виходить, третій, якщо від, від включення маси. Є. Ми переключаємо. І міняється шкала П К Т, Б М внизу, внизу, в нижньому краї, Б М, Б К чотирнадцять, П К Т, от, О Ф дев'ятнадцять, осколочно, осколочно-фугасний снаряд, бронебойний. І по кругу так пішло. Тобто, чим більше щелкаємо, тим більше він переключається. От. Є. І внизу, там, де пише нуль нуль п'ятдесят або п'ятсот, п'ятсот один, це є в нас дистанція. Як переключається дистанція, або як правильно її ввести. От, у нас є переключення дистанції, переключаємо тумблер. Це є цей тумблер, бачите, другий. Ми переключаємо і починаємо переключати. І вводимо дистанцію, яку нам потрібно для цього типу боєприпасу. Наприклад, до об'єкту тисяча чотириста, тисяча сто, сто, тисяча сто двадцять сім осколочно-фугасний. І прицільна марка відпрацьовує угол. Також, чим зменшуєте, також прицільна марка відпрацьовує назад. Є. Наступний тумблер. Для чого він потрібен?
Це переключає чорне-біле в верхньому лівому куті. У нас відпрацьовує чорний, чорний або білий. Тобто це для зображення екрану. Тобто можна деякі об'єкти бачити, що об'єкт може бути гарячим зараз, переключаємо, зараз все світле, а об'єкт темний. Тобто це різний режим роботи тепловізора. Фокусування. Це фокусування тумблер. Ми маємо його підготувати на початку до роботи. От ми з ним, ми його готуємо, підфокусовуємо так, щоб у нас було зображення ідеальне. Є. Наступне. Це що? Це багатофункціональний кнюпель, тобто це є переключателем вверх або вниз. Отак. У нас міняється зображення D, D п'ять, D шість, D сім, D три, D один. Тобто от, бачите, зображення міняється в самому лівому углу. Ех, темніше, світліше, так далі і тому подібне. Це в цей кут. Це кут для того, щоб зумом збільшити або зменшити, віддалити екран. В принципі, все, що хотів розказати по цьому тепловізору, це я все розказав. Є. Як його правильно вивіряти? Давайте ми розкажемо про вивірку. Як вивіряється? Є оцей контргайка, ми її відкручуємо, всередині є кнопка. Давайте з вами попробуємо відкрутити. Я його вже практично відкрутив. І в нас тоді тут кнопочка така. Коли ми нажимаємо на цю кнопку, у нас йде P R марка, тобто йде в режим вивірки. І засвічується весь екран по контуру. Тепер, тепер, як нам правильно виставити вивірку? Ми спочатку орієнтуємося на цей приціл. Цей приціл має бути вже вивірений. Е, також беремо будь-який об'єкт на тисячу шістсот метрів, виводимо його в позицію, в позицію, куди ми дум-, в позицію на тисячу шістсот метрів, тобто образно, що у нас танк буде на тисячу шістсот метрів стояти. І спочатку орієнтуємося, виставляємо тут приціл, а потім переходимо до цього прицілу. І переключателем вверх-вниз, вліво-вправо ми починаємо регулювати. Прицільна марка починає що? Рухатись, куди нам потрібно, щоб для того, щоб виставити на один об'єкт. Виставля-, виставляємо так, щоб нам було видно. Балістика при тому має горіти в верхньому куті нуль. Тобто з самого верху має балістика стояти нуль.
Стоїть нуль. Тепер ми маємо навестися. Але перед тим дізнатися, яка дистанція, навод-, наводимося на об'єкт. Образно виставляємося на лівий кут танка. Тепер перевіряємо, чи тут так само в нас співпадіння є на тепловізорі. Якщо співпадіння немає, ми починаємо виставляти. Спочатку цим виставляємо, щоб екран збільшити або зменшити. А потім ми що робимо? Виставляємо оцим. Вверх і вниз електричним способом. От. Починаємо рухати прицільну марку. Зрозуміло? От такі, от така вивірка. Після того, що робимо? Виключ... Виходимо з цього режиму, тим самим будемо сохраняти. Раз. І він сохраняє всі параметри. І засвічується таке поле. Після того потрібно поставити на вихідну позицію. Отакий принцип роботи. І так принцип вивірки він і здійснюється. Після того підйомним механізмом вверх-вниз піднімаємо, щоб перевірити, чи збігаються два приціла і дивляться в ту саму точку. Всім дякую за увагу. Якщо більш детальніше треба розібрати, то пишіть мені в коментарях, бо розберемо більш глибше або будь-який тепловізор, який ви мені скажете. Е- Розкажу в наступному відео про цю систему, про цей весь приціл, як він працює, як правильно включати систему, які є нюанси з цим. В принципі, хто знає Т сімдесят два, принцип практично одинаковий. То, що тут йдуть заряджання, немає кнопки, а заряджається з допомогою нажиття на кнопки. Дякую всім за увагу. Ставте коментарі, пишіть лайки, це допоможе мені продвигати мій канал. І також м- буду записувати більш цікавіші відео з якимось вашими якимись питаннями. Буду брати всі до уваги відео. Дякую всім за увагу.